Доброго вам здоровечка! З вами Терновчаночка. Сьогодні хочу показати одне із захоплень мого чоловіка. Це копчення. Коптильня зроблена на швидкоруч. Як чоловік казав, це тимчасово. Ну, ми ж знаємо, що нічого не буває постійно, ніж те, що зроблено тимчасово. Чоловік коптить холодним копченням. Коптильня зроблена з підручних матеріалів. Що було, з того зробив. Старий боляр, трош, трішки фантазії, золоті руки, і ось маємо коптильню. Сало, яке він нам демонструє, знаходиться в коптильні чотири години. Ось це четверта година копчення. Ось таке смачне, запашне салко. З вами була Терновчаночка. Підписуємось, ставимо лайчики, вподобайчики, тиснемо на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.